Добрий день! Сьогодні розповім вам про програму привілейованого клієнта компанії Herbalife Nutrition, які переваги, як зареєструватися і що вам надасть ця програма. В першу чергу, переваги стати привілейованим клієнтом Herbalife Nutrition – це користуватися продуктами компанії зі знижками, замовляти безпосередньо у компанії сертифікований продукт, який перевірений, має необхідні сертифікати і не отримати підробку. А також ви зможете оплачувати свої замовлення на сайті карткою, яку ви зберігаєте, і вона буде запаролена вашим індивідуальним паролем, який ніхто не знає. Доставка на відділення нової пошти або кур'єрська доставка по всій Україні. Участь у промоушенах та подарунках від компанії і вже ж персональний консультант з харчування, який допоможе вам правильно скласти вашу програму харчування і розповість, як правильно користуватись тими і іншими продуктами компанії. Які знижки надає компанія Herbalife? При реєстрації ви отримаєте одразу мінус 15% на всі продукти компанії. Далі ви накопичуєте свої замовлення, накопичуєте так звані очки, і таким чином ви збільшуєте вашу знижку на 25% і 35%. Що важливо, коли ви досягаєте того чи іншого рівня, ваша знижка за вами закріплюється, вона не згорає і не потребує обов'язкових заказів, замовлень або підтвердження вашої знижки. Тобто, коли ви досягаєте максимальної знижки в 35%, вона за вами закріплюється назавжди. Як отримати знижку і що таке очки об'єму? Volume Point називається. Справа в тому, що компанія Herbalife знаходиться в 95 країнах світу, і в кожній країні є своя валюта. Є внутрішня валюта компанії, яка називається Volume Point. Кожний продукт має свої очки об'єму, і якщо ви накопичуєте від 100 очків за замовлення або накопичуєте їх протягом якогось часу, то коли на вашому ID номеру, на вашій сторінці накопичиться більше 100 очків, ви отримаєте 25%. Коли накопичується більше 500 очків, або ви можете зробити цю знижку єдиноразово одним замовленням на 500 балів, то ви отримаєте 35%, яка за вами закріплюється. Для вас буде дуже зручний сайт, який буде показувати, скільки очків об'єму у вас вже є, скільки вам залишилось до вашого наступного рівня, і ви зможете відслідковувати всі ваші замовлення і всі ваші бали. Ви також отримаєте доступ на офіційний сайт, на якому ви зможете робити самостійно замовлення. Що Що касається бонусів від компанії, зараз є така програма Herbalife Bonus. Ви отримуєте кешбек за свої замовлення. Ви робите свої покупки і протягом вересня і листопада накопичуєте бали від 250 очок об'єму, потрібно зробити за ці 2 місяці, ви отримуєте кешбек в розмірі 370 гривень. Якщо ви робите більше 500 очків, наприклад, то ви отримуєте 740 гривень і так далі. Тобто ви можете збільшувати кількість свого кешбеку, який буде доступний на вашому ж сайті наступному місяці після закінчення цієї програми, і ви зможете цими коштами розрахувати за ваші наступні замовлення. Як зареєструватися в привілейованого клієнта? Для цього не потрібно платити кошти, бо зараз компанія робить це безкоштовно, тобто ви можете реєструватися онлайн з своїм консультантом з харчування. Що для цього потрібно зробити? Вам необхідно перейти на сайт uamyherbalife.com, в якому ви обираєте натиснути тут на реєстрацію і реєструєтесь як привільований клієнт. Потім вас запитають ваші дані, це для того, щоб ви змогли скласти свій особистий кабінет, це ваша адреса електронної пошти і так далі. І також буде питання, хто ваш консультант з харчування. І ви можете вказати мій промокод ЛЯЛ, це три перші літери мого прізвища Ляліна, і вказати мій ID номер в компанії, це 5410 42 15 98. Таким чином, я буду за вами закріплена як ваш персональний консультант з харчування. Ви можете задавати мені питання, я допоможу вам скласти вашу індивідуальну програму харчування і допомогти отримати результат. Також зараз діє безкоштовна доставка на продукти. Якщо ви робите замовлення від 100 очків єдиноразово, ви отримаєте безкоштовну доставку продуктів на нову пошту на відділення. Якщо ви робите одноразово замовлення від 150 очків, то ви отримаєте безкоштовну доставку кур'єром до себе додому або в офіс, або ту адресу, яку ви вкажете. Є також техпідтримка компанії, ви можете подзвонити на гарячу лінію з понеділка по п'ятницю і задати своє питання з приводу замовлення, наявності продуктів і так далі. Але все одно у вас залишається ваш персональний консультант, це я, котра завжди готова вам відповісти на ваші запитання. Тому добро пожаловать, <laughs> вітаю вас в своїй команді, своїх клієнтів і буду рада з вами співпрацювати. До зустрічі на наших з вами консультаціях.